Сьогодні в Печерському суді розглядалось, продовжувався розгляд скарги адвокатів Сергія Тарасова, відомого агробізнесмена не тільки в Україні і Європі, на повідомлення про підозру. Скарга подана мною ще шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Скоро буде річниця. Слідча суддя Гуртова ніяк не може розглянути цю скаргу. І сьогодні, можливо, <clears throat> ну, в моїй практиці це вперше, коли сторона захисту наполягає якнайшвидшому закінчення розгляду цієї скарги з постановленням будь-якого рішення. Чи задовольняти скаргу, чи відмовити в задоволенні скарги, але прийняти рішення. Оскільки неприйняття рішення – це є порушенням розумних сроків і порушенням права, мого підза-, права на захист мого підзахисного. Гуртова не була налаштована на прийняття рішення. Все робилось для того, щоб перенести розгляд знову даної скарги. Прокурор надав том своїх доказів. Ні один аркуш цих доказів не завірений, що ці копії з оригіналом вірні. А ще більше <clears throat> кричущий факт. Коли дійшли вже до закінчення розгляду скарги, на доказів, дослідили докази, то прокурор не зміг надати свій доказ, а саме, щоб суд подивився належність дотримання процедури порядку вручення повідомлення про підозру Тарасова. Він надав <clears throat> флешку, яку не можна було считати в приміщенні суду, але кричущий факт навіть не в цьому. Кричущий факт в тому, що прокурор в позапроцесуальний спосіб приніс цю флешку в судове засідання. Ведь ця флешка знаходиться в кримінальному провадженні, знаходиться в слідчого. І слідча суддя правильно в своїй ухвалі раніше постановила ухвалу, що слідчий повинен надати цю флешку для огляду в судовому засіданні, а не прокурор. І невідомо, яким чином, як процесуально прокурор отримав слідчого цю флешку. І цю флешку, цієї слідчої дії процесуальної чи ні, і приніс. І <clears throat> у зв'язку з тим, що не було технічної можливості оглянути цей носій, розгляд знову цієї скарги перенесений на п'ятнадцяте, на дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хочу сказати, це є продовження того я-, позиції, яку зайняв Офіс Генерального прокурора і слідче управління, Головне слідче управління у кримінальних провадженнях стосовно Тарасова. Жахливим фактом є те, <clears throat> що ще вісімнадцятого листопада іншим обвинуваченим, іншим підозрюваним в цьому кримінальному провадженні, яких начебто організував злочинну групу Тарасов, повідомлено про закінчення досудового розслідування. Вдумайтесь, ще вісімнадцятого листопада, вже йде вісім місяців, стороні захисту не надані повністю матеріали цього кримінального провадження. Сторона захисту, е, викликає сто два, пише, е, <clears throat> клопотання, скарги прокурору, надайте матеріали і направте справу в суд, нехай суд розгляне її по суті. Ні, до цього часу матеріали не надані. Останні два місяці взагалі ні одного аркуша не додається. Якби це так поступив адвокат, то прокурор би пішов в суд і адвоката би обмежили в часі ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Але в нас так змагальний процес, е, в лапках написаний, що якщо адвокат зловживає правом на ознайомлення, то його може суд заставити, слідчий суддя. А якщо прокурор чи слідчий, ні, суд не може його заставити. З вісімнадцятого листопада ніяк не виходить ознайомитися з матеріалами справи. Моя колега якраз є адвокатом у двісті сорок дев'ятому цьому провадженні, яке повинно піти в суд. І коли вона ознайомилась, ось я сьогодні декілька разів сказав, що не Тарасов є організатором злочинної групи, а в цьому провадженні є документи негласних слідчих розшукових дій, які схемщики, які кинули Тарасова з Полтавської, Рівненської, Волинської, Житомирської, Кіровоградської областей, обговорюючи між собою по телефонам ці події, е, в березні двадцятого року, кажуть, ну ми й кинули Тарасова, ми його шукали, ми заволоділи коштами. І один із них каже, а там не виходить далі ці документи дооформити, я позвоню шефу. А другий каже, та не шефу, а куратору шефа. Тобто не Тарасову, а куратор. І далі слідство не пішло. А куратор, він в Києві. Але слідство далі не йде. Тобто Тарасов є ошуканим.
Я на завершення хочу сказати, що ми хочемо якнайшвидше розглянули цю скаргу. Яке буде рішення, ми з ним погодимося, не погодимося, є апеляційна інстанція, яка нас розсудить. Тоді лише тільки воно вступить в законну силу рішення. Але хочу сказати наостанок про слідуюче. Ви знаєте, місяць тому призначений новий генеральний прокурор Руслан Кравченко. Він призначений з середовища прокурорських. І коли я послухав, послухав пріоритетні напрямки роботи, я думаю, хорошо, ми зараз поставимо крапку у справі Тарасова. Він заявив, що е, на виконання указу президента, рішення Ер Ен Бе О буде проведено аудит всіх кримінальних проваджень стосовно бізнесменів. Я ж, як законослухняний, віруюча особа, бистренько пишу клопотання Руслану Кравченко. Проведіть аудит кримінальних проваджень стосовно Тарасова. І що ж ви думаєте? Нічого не помінялось. Я писав Андрію Костіну, коли якраз рішення Ер Ен Бе О було і доручення президента, рекомендовано Генеральній прокуратурі провести аудит. Я отримав відповідь від нинішнього прокурора, який був в процесі, прокурора Чеченєва, дії якого я, я оскаржую, мій підзахисний оскаржить. І тут я отримав на звернення до Руслана Кравченка, генерального прокурора, якому повірив, що він проведе аудит, організує проведення аудиту по всіх кримінальних провадженнях стосовно бізнесменів. Але к своєму подиву я отримав відповідь, нічого не змінилось. Аж заступника начальника відділу. І він нічого не пише про аудит кримінальних проваджень стосовно Тарасова. Ми врахуємо ваші доводи при розслідуванні кримінального провадження. Я прошу аудит провести. А якщо буде проведений аудит, буде встановлено, що <clears throat> Тарасов не є організатором, він є добросовісним набувачем, він є ошуканим, е, ошуканою людиною, який купив д-, землю за підроблені документи, потрачивши мільйони доларів, америк-, мільйони американських доларів. Тому ми боремося, і ми все ж таки <clears throat> зараз, коли я отримав відповідь заступника начальника відділу на своє клопотання до генерального прокурора, не будучи задоволеним цією відповіддю, дев'ятнадцятого липня я написав вже скаргу генеральному прокурору, прошу все ж таки провести, організувати аудит кримінальних проваджень відносно Тарасова. Тому <clears throat> ми все робимо, щоб доказати, що Тарасов дійсно не є організатором злочинного угрупування, він є ошуканим, він є добросовісним набувачем. І ви сьогодні чули в судовому засіданні, я сказав, що Тарасов в аналогічному кримінальному провадженні в Кропивницькому являється потерпілим, А в Києві він в аналогічному кримінальному провадженні є підозрюваним. Не може бути одна особа в двох процесуальних статусах – потерпілого і підозрюваного. Тому ми <clears throat> не задоволені сьогодні, сьогодні, що ми не дійшли до логічного завершення, до прийняття рішення. Я <clears throat> хочу сказати, що у справі, яка вже в скаргах, справі, яка розглядається відносно Тарасова в Печерському суді, вже сім слідчих суддів взяли самовідвід. Ті чесні судді, які бачать, що треба задовольнити наші скарги, вони, боячись відповідальності, і беруть під любим предлогом самовідвід, щоб не розглядати, тому що задовольнити скаргу – це попасти під прес, під відповідальність і е, <clears throat> таке інше. Так же само і прокурор Чеченєв, який сьогодні був в суді, судовому засіданні. Якщо він впевнений в тому, що Тарасов є організатором злочинної групи, і що це вчинений саме так злочин, як написано в підозрі, підпиши обвинувальний акт і направ справу до суду. Але він боїться це зробити. Ми пишемо йому скарги, прямо кажемо, підпиши. Ми вже підпис... Моя колега підписала за два дні вісімдесят чотири тома, вона готова вже піти в суд і доказувати це. Тому <clears throat> боротьба, боротьба йде й далі. Я думаю, що логічне завершення буде, коли, важко сказати, з таким розглядом справ в суді.
Ви сьогодні стали свідками такого беззаконня, яке почалося, беззаконня стосовно Тарасова, яке почалося з складення йому необґрунтованої, незаконно, незаконного повідомлення про підозру і подальших дій органів досудового розслідування. Ми оскаржили це повідомлення про підозру до суду, але вже на протязі майже року не можемо знайти логічного завершення. Ви сьогодні стали свідками доказів, які лягли в основу підозри, складеної стосовно Тарасова. Дійсно, слідча суддя не оголосила жодного документу, який би свідчив про те, що Тарасов вчинив якісь дії. Щось сказав, комусь дав доручення, керував, створив групу, як зазначено в повідомленні про підозру. Жодного такого доказу в матеріалах справи немає. Дійсно, ми очікуємо рішення суду. Яке б воно не було, це рішення суду і е, остаточну крапку поставить апеляційний суд.
Але і ще остаточну крапку поставить суд в основному кримінальному провадженні. Дійсно, я є там захисником в основному кримінальному провадженні і станом на двадцять дев'яте липня ознайомилася із е, частиною томів кримінального провадження. Чому з частиною? Тому що мені більше не дають. Що дали, з тим ознайомилися. Е, ознайомившись з тим, що є в матеріалах основного кримінального провадження, ми готові йти до суду. Ми готові боротися, оскільки нам е, ну, немає з чим боротися, немає доказів якихось незаконних дій Тарасова. Дійсно, Олександр Степанович Гардецький звернувся до Генерального прокурора. Є така ідея Генерального прокурора, яка ґрунтується на указі президента України про аудит кримінальних проваджень. Ми сподіваємося на те, що цей аудит не буде вибірковим, і справа Тарасова теж буде вивчена новою командою Генерального прокурора, і що нарешті ми зможемо достукатися, і прокурор Чеченєв підпише обвинувальний акт в основній справі і направить справу до суду. А там, я думаю, що про результати розгляду справи в суді ми вас тоді повідомимо.
От моє клопотання Генеральному прокурору про проведення аудиту кримінальних проваджень стосовно Тарасова. Адвокат Гардецький звертається першого липня до Генерального прокурора. Проведіть аудит, <clears throat> виконайте указ президента України і свої е, <clears throat> пріоритетні цілі, які ви озвучили, е, вступаючи на посаду Генерального прокурора. І я отримав з Офісу Генерального прокурора, отримав з Офісу Генерального прокурора п'ятнадцятого липня відповідь. Нічого не змінилось, як при Костіні рядові прокурори давали відповідь, та при Руслані Кравченко мені надав відповідь аж заступник начальника відділу некий Андрій Грек.
Нічого не сказав, що аудит був проведений чи буде проведений, хоча генеральний прокурор вже десь тиждень назад сказав, що сім тисяч кримінальних проваджень стосовно бізнесменів вже закрито провадженнями. А ми не просимо закрити, ми просимо провести аудит і сказати, якщо Тарасов є докази, направляйте справу до суду. І ще ми просимо генерального прокурора, от ми зараз через засоби масової інформації звертаємося, якщо є докази, ну не можна же з вісімнадцятого листопада не надати матеріали кримінального провадження стороні захисту для ознайомлення, щоб направити їх до суду. Пане Руслан, заставте своїх прокурорів, зокрема прокурора Чеченєва, прийняти законне рішення у кримінальному провадженні стосовно Тарасова. Якщо винуватий, обвинувальний акт затвердити і направити до суду. Якщо ні, закрити провадження і нехай Тарасов дальше, <clears throat> далі займається бізнесом. Вдумайтесь, бюджет щорічно не отримує від того, що зараз <clears throat> зменшується кількість робочих місць Тарасова, а це порядка двох тисяч осіб. Біля двохсот мільйонів гривень бюджет отримував від діяльності цього агрохолдингу. Зараз не отримують. А кому краще? У нас війна. Бюджет повинен наповнюватися. Ми не повинні чекати, коли нам з океану прийдуть кошти, а бути впевненим, що такі бізнесмени, як Тарасов, будуть заробляти кошти, направляти нашим Збройним силам України, захищати нашу неньку Україну.